Ідеально підійде, якщо ви вже відлучили, що називається, від основної роботи і почали працювати на себе. Ну, наприклад, там якась творчість чи ще якась інтернет-діяльність. Але я думаю, що якщо ви все ще на роботі, все одно дивіться, щось для себе та й корисне точно е, знайдете в цьому відео. Дивіться, все-таки, яким чином себе мотивувати, якщо ви, наприклад, займаєтесь творчістю, у вас поперло, але може, ну, не так аж сильно, ну, тобто маєте якусь болько-меньки фінансову вигоду, але наоборот це вас не мотивує, а більше угнітає, мовляв, може повернутися на роботу, блін, та я копійки, що називається, збираю, ледве кінці з кінцями звожу, і чи є в цьому толк? Знаєте, якраз робота і стане вашою мотивацією, тому що, наприклад, ти займаєшся творчістю, сам на себе працюєш. Да, може зараз нічого не маєш, але ти розумієш, що в один із днів може все змінитися. Може. Повір, може. Цей скептицизм теж треба відкинути. Ну так от, в чому суть? Якраз твоєю мотивацією має бути повернення на роботу, тому що якщо ти згадаєш, як ти, блядь, їбашив на ній, я думаю, що е, в більшості випадків якраз ті, хто перейшли на, що називається, самостійний заробіток на себе, їбашили, що дурні на тій роботі. Е, так же було і в мене. І я часто, якщо, ну, знаєте, теж, давайте так, якщо ми заловлюємо такі моменти, що ми, наприклад, не хочемо нічого робити, або нас, е, наоборот, угнітають наші досягнення, щось там не вистачає актива, грошей, все то хуйо-майо, е, якраз таким макаром може мене, можемо себе, що називається, замотивувати. От скажи собі, е, добре, а ти, ти тобто хочеш туди, да? А ти нагадайся, як ти там їбашив. Як я, наприклад, працював у доставці, я кажу: Міша, а ну згадай, як ти там е, взимку, як ти там катав, як ти там мерз. Все, в моменті. Розумієш, в моменті нічого не треба, ні мотивацію, ні се, ні то, ні сігм, нікого в житті більше не треба, лиш собі оце, оце нагадую. Кажу, от найкраще так собі буде сказати, а от згадай, як ти тоді то їбашив. А от згадай, за, добре, може ти мав більше грошей, але згадай, якою ціною. А згадай то, а згадай то, а згадай то. І так собі нагадуй постійно про це, про моменти, коли тобі було дуже важко іменно на роботі, про те, як ти їбашив. Думаю, в тебе їх є багато, і розумій, Боже, та дякую, що я тепер вільний від цього всього, і лиш поняв, і лиш далі є бажання тулити. Тому я кажу, кожен раз, як це буває, нагадуй собі такими думками, зберігай собі це відео, може в якийсь там плейлист корисно, хайфлаки чи ще щось, щоб не забувати і повертатись сюди. Теж буде тобі нагадування від мене, а далі вже твоє нагадування тобі ж буде. Залітай на мій Twitch, там ми спілкуємось, збираємо, що називається, своє ком'юніті, тому що відео в Ютубі це три, п'ять, десять хвилин, а там годинні стріми, де ми можемо більш розгорнуто спілкуватись, об'єднуватись і дуже класно проводити час. Е, єднаймося, чекаю тебе там. Крепенько цілую, посилання є в описі.